Нашого кабінету, а саме цікавить мене взаємодія рентгенолога з сімей-, сімейними лікарями. Ага. Так. В, в нашому закладі маємо три апарати. Рентгенівський стаціонарний апарат, флюорограф цифровий і е, придбаний мобільний діагностичний цифровий комплекс е, ка де ер це нуль чотири Альфа. В, в нашому кабінеті працює два лаборанта і один лікар. Е, працюємо в дві зміни для кращого забезпечення для сімейних лікарів, скажімо так, для закладу. Описи по можливості, звичайно, стараємось видавати в цей же день, ну, а так ні, то на наступний день. Перед призначенням радіологічного дослідження хотілося б надати вам деякі поради. Завжди перевіряйте, чи не виконувалось таке саме дослідження раніше, в іншому медзакладі. Один із випадків на днях був, коли пацієнт прийшов на рентген легень. Ми зна-, ми вже самі впізнаємо цього пацієнта, ми і питаємо, на що ви ж, ви знов до нас ідете, якщо ви місяць назад були, а в мене перекомісія. В мене перекомісія, мені знову треба. Ми піднімаємо архів, знімки є, і кажемо, ну, а, ну, у вас же є архів, на що вас лікар послав на, на знімочок? Він каже, ну, мабуть, не бачили. Того уточняйте ці, у, у ці моменти, можливо, просто і пацієнт не буде ходити туди-сюди, і вам менше роботи. Завжди любий лікар-рентгенолог хоче мати архів, якщо в пацієнта він є, якщо є якісь хронічні стани. Так, лікар-рентгенолог може надати скоріше опис цього знімку, бо якщо він з собою не приносить, і знов починається, а ви принесіть архів, будь ласка, для, ну, для якоїсь динаміки порівняння. Завжди оцінюйте, чи вплине результат рентген-діагностики на тактику ведення вашого пацієнта. Ну, якщо ви знаєте, що після рентгену там нічого не, ну, не помінялось, то чи буде доцільність цього саме дослідження? Е, визначаємо, чи проводимо дослідження саме зараз, чи актуально на сьогоднішній день. Якщо ми кашляємо три дня з температурою тридцять сім і два, можливо, сьогодні рентген легень йому не обов'язковий. Контролюйте час, коли буде доцільно це е, обстеження. Е, В основі якості та ефективності рентген-діагностики це лежить не тільки на рентген-кабінеті, а саме на взаємодії рентгенологів і вас як клініцистів. Маючи вже електронну систему, рентген-діагностика включає, називається діагностична візуалізація, на яке ви виписуєте направлення. Включає в себе саму процедуру, інтерпретацію зображення та видачу результатів. Якщо, е, зараз внеслись певні корективи в цю систему. Е, якщо ви виконуєте, е, ви хочете, щоб пацієнт зробив дослідження більше, ніж один знімочок, е, направлення ви виписуєте один раз. Один раз, неважно, стопа буде в прямій, в боковій, в косій проекції, неважливо. Направлення робиться один, один раз. Порівняльні знімки так само, якщо ви виписуєте на коліно, а хочете зробити, щоб було два коліна, направлення має бути тільки одне. Єдине вирізняється тільки, якщо ви кодуєте хребет. Там вказується, якщо є кількість цих областей, і кодуєте, і окремо, виходить, по областям. Консультація лікаря-рентгенолога не кодується, бо включена вже в самі ці послуги. Коди. Якщо е, лікарям дуже важливо, у всіх лікарів-рентгенологів є ці коди. Якщо треба, звертайтесь, вони вам нададуть. Е, за е, три роки роботи в закладі е, на протязі року робиться, ну, от така певна кількість досліджень. Бачимо, що на двадцятий двадцять перший рік у нас кількість збільшується. Ну, це було масово за рахунок ковіду. Да. Профілактичні, профілактичні та діагностичні звернення, діагностичних, ну, завжди буде більше. В двадцять другому році кількість трошки зменшилась, ну, в зв'язку з, в зв'язку знаємо з чим. От, але отримавши новий апарат е, з серпня місяця того року, е, було зроблено дуже багато знімків, е, що перекр-, ну, перекривало, скажімо так. За профілактичні дослідження. Е, їх дуже важлива роль, скажімо так. За двадцять другий рік було виявлено шість випадків туберкульозу. Це просто профілактичний огляд, як е, направлений вами. Е, два випадки новоутворення легень, патологія серцево-судинної системи. Дуже часто пишуть рентгенологи для вас, для, ну, для вас. Скажімо так, це сьогодні ця патологія нічого не дає пацієнту ніяких проявів, а завтра може себе проявити. Та, та ін, ну, інші е, запальні захворювання, скажімо так. Е, під час діагностичних досліджень е, ми бачимо, що в дев'ятнадцятому, ну, в дев'ятнадцятому, в двадцятому році ця кількість менша, і в двадцять першому органи грудної клітини у нас мають більше відсотки, на, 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 на знімочки було більше людей. От. За патологію опорно-рухового апарату теж робили, але дев'ятнадцятий-двадцятий рік, тоді ми ще мали свого травматолога, тоді цих досліджень було більше. Звичайно, як травматолога не стало, то ця система трошки менше обстежувалася. Для забезпечення гарної роботи треба гарне діагностичне обладнання. Отримавши цей комплекс, який живиться від звичайної розетки, який використовується і може перевозитись в, просто в звичайній машині, може використовуватись просто в, використовуватись на дому у пацієнтів. Призначений для цифрової рентгенографії кісток, легень та кінцівок. Ну, українська душа хоче більшого, і ми, звичайно, почали старатися виконувати е, е, хребет, е, кістки тазу та черевної порожнини, для чого придбали ж стіл-каталку. Е, ось вам порівняльна картинка, як виглядали, да, знімки, на які витрачався певний час, поки лаборант зробить, проявить і буде просто думати, чи там гарна плівка, яка не має артефактів, і дай Бог, щоб цей знімок був гарним. Втрачався час. І зараз, маючи цифр, цифрові технології, знімок, який отримується за дві хвилиночки, за дві секундочки, якість, звичайно, не порівняти. Доступ до цих знімків ви можете мати, як, ну, узгодивши з лікарем-рентгенологом, просто ви можете мати навіть зі, зі свого смартфону до цих знімків. Виконуємо знімочки пацієнтів в положенні стоячи, виконуємо органи грудної клітини, ребер, плечового суглобу. В положенні сидячи виконуємо знімки черепа, турецького сідла, додаткових пазух носа, кісток носа, шийний відділ хребта і кістки верхньої кінцівки. В положенні пацієнтів лежачи робимо знімки грудного відділу хребта, поперекового відділу, кісток тазу, кульшових суглобів та нижніх кінцівок.
Е, як ми старалися удосконалити і максимально використати, використати цифрові технології, це вам порівняння. Не завжди а, антропометричні дані сходяться з технічними можливостями апарата. Того на першому фото це просто звичайний знімочок, да? Далі ми намагалися покращити знімки на цифровому. Зрозуміло, що хочеться ще краще. Ми взяли наш а, стаціонарний апарат і приймач цифровий. І тим самим третім варіантом ми зрозуміли, як гарно можна отримувати знімки пацієнтів. За час роботи, це вибор, е, півроку, послуга була надана е, чотири тисячі пацієнтів. Ну, знімків, звичайно, буде більше, це п'ять з половиною тисяч. Акцент в будь-якому випадку при П М С Д робиться на легені, і його відсоток і складає найбільше. Обстеження кінцівок п'ятнадцять відсотків, да, пазухи, відділи хребта ще менше, ну і інші, це найменший відсоток. Ну і для прикладу вам е, була пневмонія і вже на другому знімку гарно лікований контроль. Це центральний і периферичний рак легенів. Одні, одні з самих перших знімків тоді були роблені і ось з такими діагнозами. Пневмогідроторакс у молодого хлопчини, який просто займався спортом і неправильно повернувся. Це вже старша людина, яка в другий знімочок була просто з гідротораксом. Щодо профілактичних оглядів, це кила, діафрагмальна кила. Виявляється, себе ніяк не проявляє, людина ходить-ходить і про це не знає. Профілактичний огляд зроблений, є кила. Сьогодні вона нічого не дає, на завтра вони приходять і кажуть, а нам болить там. Ну, ви вже собі будете мати на увазі, якщо такі є. Так, а другий знімочок цікавий був, пацієнт прийшов на виключення метастазів саме легеневої тканини. Легеневої тканини. За рахунок цифрових технологій ми ці знімочок перекрутили, обкрутили, передивилися. Ну, не було задіта легенева тканина. Ребра, все, ключиці, лопатки, все видно було. Там, да, є. І правда, пацієнт потім був направлений на сцинтіографію, де легенева, ну, легенева тканина не була задіта. На що ми добре подумали, як гарно ми подивились.
Це приклад гаймориту. Пацієнт, який просто мав, сорвав десь джекпот, скажімо так, горизонтальний рівень рідини, округла тінь, що включає кістку, і звичайні пристінкові нашарування, вам для прикладу. Це хронічний пацієнт з, з абсцесом, хронічний остеомієліт, робив для контролю. Тому дружіть зі своїми рентгенологами. Це дуже важлива співпраця вас з нами. От. Дякую вам всім за увагу.